Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класні та смачні карамелізовані крильця в Кока-Колі. Получається дуже класна закуска під пивко. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал, а ми вам покажемо увесь процес приготування цих чудових крилиць. Курячі крильця вимили і зараз приступаємо, будемо їх розділяти на частини. Так, крильця розробили і зараз на часі їх замаринувати. Зараз покажемо, що ми будемо додавати в маринад. Так, друзі, до маринаду ми будемо додавати е, декілька смачних приправок, а саме копчена паприка, хмелі сунелі, чорний перчик, сухий часничок, уцхо сунелі, е, а також декілька зубчиків часничку. Додамо сюди соєвий соус. Е, взяли ось таку на пробу е, чудову гірчицю, е, манго абрикос. Купили дуже класну турецьку приправу курячу, а також будемо додавати сюди мед. Отож, приступаємо до маринування. Курячі крильця необхідно підсолити. Змішали усі приправки і додаємо до крилиць. Бачите, що вам треба зробити? Поставити лайк. Далі нам необхідно додати соєвого соуса. Додамо трішечки гірчички. Друзі, крильця в нас замариновані. І залишається їх обсмажити і додати наш головний інгредієнт – це Кока-Колу. Також будемо додавати трішки соєвого соусу і кунжутика. Так, на крильцях починає з'являтися шкоринка. І зараз будемо додавати соєвий соус.
На сковорідці відбувається глазурування і карамелізація. Друзі, ви не лякайтеся, крила у вас не згоріли. Е, так працює Coca-Cola і соєвий соус. Друзі, ось така страва в нас получилася. Крильця карамелізувалися. Все получилося неперевершено. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.